Доброго весняного ранку, малята, гарні хлопчики та дівчата. Сонце піднялося, землю освітило, тож і ми з вами беремось за діло. Пташки заспівали, квітка зацвітає. Дітей весна чарівна весело вітає. Весело цвірінькають у садку горобчики, познімали кожушки і дівчата, й хлопчики. Все навколо оживає, посміхнися, друже, й ти, і скажи привіт весні.